Просто зараз будемо говорити із депутатом Херсонської облради, а також військовослужбовцем Збройних сил Сергієм Хланем. Сергію, доброго дня.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Сергію, що відомо наразі про нову бавовну на цьому мосту біля Каховської ГЕС?
Ну, на греблі Каховській ГЕС, і я про це казав нещодавно, а точніше там 3 доби тому, місцева фірма «Олеся» допомогла окупантам налагодити переправу, налагодити автомобільне полотно якраз на греблі Каховській ГЕС за допомогою плит, які вони виготовили в себе на підприємстві. Завезли їх туди, змонтували, і окупанти декілька діб навіть почали потрошечку переправляти, ну, не техніку, а військові машини, тому що техніка там була благополучно знищена на околицях якраз Нової Каховки, і ми бачили це в подіях яких там попередніх днів. То окупанти думали, що все, вони справились. Вони не казали про помпезне відкриття, як це було раніше на Антонівському мосту, а почали потрошечки використовувати греблю Каховської ГЕС. Ну і, до речі, як ми бачили, вчора ввечері наші Збройні сили нанесли знов-таки дуже потужний удар. І неодноразово наша артилерія казала, що ця позиція пристріляна. Неодноразово оперативне командування «Південь» казало, що всі транспортні артерії знаходяться під вогневим контролем Збройних сил України. Ну і вчора в черговий раз це було абсолютно доведено, і вже з вечора окупанти закрили рух по греблі Каховській ГЕС, закрили рух по цій автодорозі, яка була відремонтована. Ну, а зараз, до речі, вони все одно не вгамовуються і попереджають про те, що урочисто будуть відкривати Антонівський міст, який вони попередньо знов-таки там трошечки підлатали. Там не плитами, а там залізом вони з суднобудівного заводу вкрали залізо, яке там знаходилось, повирізали такі там певні масиви заліза і заклали їм, і відбудували Антонівський міст, і зараз анонсують його помпезне відкриття. Ну, я думаю, що Збройні сили України забезпечать обов'язково святковий салют на відкриття якраз Антонівського моста, знов-таки зруйнуючи всі плани окупантів, як і всі попередні плани окупантів, які вони анонсують.
Так, а оцим залізом вони все-таки щось капітальне змогли там відновити?
Ну, дивіться, на Антонівському мосту вони ось цим залізом поперекривали дири і знов-таки і поверх заліза облаштували дорожне покриття. Тобто, ну, фактично він майже буде пригодний до використання. Може не в повному обсязі і не на повну навантаженість, але все ж таки дозволить пересування вантажного транспорту і забезпечення боєкомплектів. А не вони анонсують відкриття за пару днів Антонівського моста. Ну, я думаю, що Збройні сили їм забезпечать святковий салют.
Чекаємо, чекаємо на такі новини. А поки обговорити ще хочу з вами ситуацію, так би мовити, політичну, яка там в окупантів розгортається. Ну, якщо можна хоч якось назвати це політикою, їхню діяльність терористичну і бандитську, ну, але тим не менше, вони принаймні називають це от міністрами. У Херсонську область з Росії обіцяють привезти трьох міністрів для керування безпекою, фінансами та промисловістю. І от, власне, це від вас інформація про те, що один з них ФСБшник, який відповідатиме за нібито безпеку, другий міністр фінансів, третій міністр промисловості. Чим займаються ті, яких вже призначили до того, невідомо. Ну, давайте тоді принаймні, що ж оце за три таких чорти, звідки вони взялися і чи вже приїхали туди?
Вони анонсували, да, появу нових трьох міністрів. Ну, це вони поповнюють свій ФСБшний уряд. До речі, я вже казав попередньо, що уряд колаборантів вони трошечки відсторонюють зараз. І після того, як там Сальдо в комі, Стремоусова відсторонюють, Булюк, кажуть, десь переховується, там не дуже виходить на зв'язок. Він там зробив якусь пісульку, по-іншому не назовеш документом, я це не називаю, що вони пишуть, де назвав себе тимчасово виконуючим обов'язки військової цивільної адміністрації, але після того знову пропав. Я так розумію, ФСБшники і його потрошечки починають шукати. Тобто вони зараз посилюють свій ФСБшний вплив, і саме ось це формування цього уряду. І, до речі, вчора вони привезли губернатора Калінінградської області. Чому саме Калінінградської? Я так розумію, що це більше пропагандистська була картинка, створена якраз ось цим Єлісєєвим, який себе називає головою правительства, де його поставили московіти, бо він сам з Калінінградської області і сам там працював, тому, я так розумію, нікого не зміг вговорити приїхати до Херсонщини як свого друга з Калінінградської області. Ну і заступник його так само, і ФСБшник з Калінінградської області, який зараз є в Херсонщині і працює. Вони приїжджали відкривати пропагандистський телеканал «Таврія», да, який вони захопили на базі суспільного телебачення.
і саме приїжджали робити цю картинку. Ну, я думаю, що після вчорашніх якраз вибухів по Херсонській області і вчорашній роботі нашої артилерії, можливо, з памперсами вдалося уїхати з повними ось тому калінінградському великопосадовцю, цілому губернатору. Я думаю, що він більше появлятися точно не буде. Ну, однозначно точно не буде появлятися, тому що і ці колаборанти, і ФСБшники, які є зараз, і які привозять там собі підкріплення, вони розуміють, що їм тут надовго втриматись не вдасться. Це однозначно. А ось ці там всякі нові призначення, це не ще більше як пропаганда, де вони хочуть показати, що всі ті провали, які сьогодні відбуваються в них, і паніка в рядах уже не просто колаборантів і не просто ФСБшників, а паніка вже і в рядовому складі військових, тому що ми бачимо там і масове дезертирство, і абсолютно на сьогоднішній день дискредитований рядовий склад військових. Тобто це все не більше, ніж пропагандистська картинка. Ну і зрозуміло, такий тиск на наших людей, які знаходяться в окупації, тому що останніми днями вже, як би там не переконували окупанти, що до своїх там рублів, пенсій і так далі, то люди вже просто кажуть, нічого, ми ще трошечки почекаємо і нас звільнять наші Збройні Сили України. Всі чекають визволення, всі чекають Збройні Сили України, тому ось ці всі пропагандистські штучки, вони вже абсолютно ні на що не впливають.
Ну, от щодо пропагандистських штучок, я хотів би все-таки у вас уточнити цей телеканал Таврія, який запустили на базі краденої апаратури з завезеними журналістами оцього пропагандистського ресурсу Russia Today. Що там за мультики розповідають взагалі зараз? Що нічого не відбувається на Каховському мосту і взагалі ми скоро візьмемо Київ?
Ні, ну вони ж там, вони вже рази три взяли як місто Миколаїв, вони постійно його беруть і вже там скоро Одесу возьмуть. Це в їх завжди так. Вони постійно відвоюють якісь нові населені пункти. Антонівський мост вони готуються урочисто відкривати. Тобто, ну, в звичайному пропагандистському стилі Російської Федерації. Вони розказують, що посписували борги всім херсонцям і не треба вже, якщо в когось були кредити, то тепер кредитів немає. За електроенергію, кажуть, треба платити. Все ж таки безкоштовно не дають. Кажуть, що треба платити.
Хоча не генерують її взагалі. Ну, ми розуміємо, що вони сидять на краденому ресурсі. Ми забезпечуємо на зараз людей в окупації і електроенергією, і газопостачанням, але ж окупанти кажуть, що платити за електроенергію треба їм. Хоча вони кажуть, що ми вам встановлюємо тариф, який вдвічі нижчий. Ну, взагалі, це якби нонсенс. По-перше, крадуть, а по-друге, ще з себе і добродіїв корчать. Ну, так же відбувається і з газом. Тому ось ці всі пропагандистські речі вони поширюють якраз на цьому пропагандистському ресурсі. Журналістів дійсно вони завезли там Russia Today з Криму чи з Російської Федерації вони завозять і анонсовують те, що ці журналісти навіть будуть працювати на цьому телеканалі. Ну, в звичайному такому пропагандистському дусі Російської Федерації.
Сергію, а бачу, ще не лише от цих придурків позавозили, але ще таких ряжених, які під виглядом активної херсонської молоді замальовують українську символіку. І причому роблять це якраз таки публічно, зняли відео. Якщо зараз можемо показати, я прошу колег також це зробити, як вони замальовують цю символіку. Ну і от, власне, кажуть, що, о, бачите, триколори замість жовто-блакитних прапорів. Тут каже військово-цивільна адміністрація і СРСР, там, бачите, зарісувався, як то кажуть. Каже військово-цивільна адміністрація Херсонщини, що завозять молодь з інших регіонів. Питання, з яких інших регіонів? З російських? Звідки ці ряжені?
Так, вони їх десь завозять з Росії, з Криму. Ця інформація дійсно була і пробували ідентифікувати все ж таки тих людей, які є на відео. Однозначно було зрозуміло, що це не херсонці, тому що, ну, не змогли ідентифікувати тих людей. І було очевидно, що це люди абсолютно завезені якраз в пропагандистських ось цих рубриках разом з журналістами завозяться і ось ці групи пропагандистські бригади, які там і ходять листівки, і газети, до речі, роздають, тому що вони не тільки радіокомпанії повкрадали, телерадіокомпанії, вони ще й друкарні повкрадали місцевих газет. І, до речі, навіть на краденій бумазі і краденими фарбами друкують свої пропагандистські газети. І якраз ось ці групи молодих людей ходять і їх роздають по вулицях. Тобто це абсолютно така, знаєте, скоординована і відпрацьована пропагандистська машина, яка є одним з елементів пропаганди Російської Федерації.
А от ще в місцевих пабліках бачу, що орки активно проводять перепис населення в Херсоні і називають конкретні там вулиці, де просто зараз в режимі реального часу намагаються Рахувати людей і записувати їхні дані. Це все підготовка до того ж таки псевдореферендуму?
Ви знаєте, я бачив сьогодні дійсно, що з'явилася інформація, що в одному з районів міста Херсона починають ходити, переписувати людей. Ну, ці намагання, вони вже там майже з весни. І тих таких намагань вже було настільки багато, і не тільки в Херсоні, а й в окупованих селах Херсонщини. Спочатку казали, що це обов'язково треба зробити, там навіть ООН прикривалися, що це обов'язково треба по запиту ООН. Тоді казали, що це обов'язково треба для того, щоб забезпечити життєдіяльність місця. Навіть це намагався робити Колихаєв, коли ще не був заарештований, він це казав, мер міста Херсона, він це казав, що це необхідно для підготовки до опалювального сезону. Тобто ці намагання в окупантів вже доволі давно, тому я думаю, що Колихаєва змушували це робити. Ці намагання вже доволі давно, і саме ось ці всі плани, починаючи з весни і навіть з початку літа, все, що б вони не робили, в них все провалюється. Ну, зараз ось цей примусовий перепис населення, яким ідуть, я точно впевнений, що він не дасть результатів, тому що, як і по всій окупованій Херсонщині, ну, своїм майданчиком експериментальним окупанти взагалі вважають Генічеський район, то навіть там вони не змогли провести повний перепис населення, навіть в Стрілковому, да, ну, крайня точка на Арабатській косі, там, де вони просто змушували приходити людей до сільського клубу, щоб провести перепис тих людей, хто залишився, і там в них закінчилось нічим. Тобто я можу констатувати одне, що будь-який план окупанта, ну і про референдум, до речі, вони ж вже замовкли з датою 11 вересня, нема вже цієї дати 11 вересня, бо розуміють, що і тут їх план провалився. Тобто абсолютно всі плани окупанта в Херсонщині, вони провалюються, чи то через наших неймовірно патріотичних людей, чи через дії Збройних сил України, чи просто через саботування наших людей, їх намагання ось хоча б такі провести перепис населення.
Ну, є справді відчуття, що не буде ніякого псевдореферендуму, а буде котел і масова здача в полон десятків тисяч окупантів, які перебувають зараз на правому березі Херсонщини. Поки це сподівання, але ви знаєте, з кожним влучанням Збройних сил України по їхніх шляхах постачання і складах, це все перетворюється вже і на впевненість також.
Ну, я вам хочу сказати, що дійсно зараз по Херсону в окупантів є певна паніка. Вони зараз вскривають всі гаражі, да, і, ну, вони прикриваються тим, що шукають зброю, і це їх боротьба з рухом опору. Але насамперед їх здебільше цікавлять гаражі, які знаходяться ближче до берега. Вони просто шукають будь-які плавзасоби. Вони шукають лодки, надувні лодки, все, що можна використати і приготуватися до втечі через Дніпро.
Чекатимемо з нетерпінням цього дня. Хоча, знову ж таки, дуже хочеться, щоб здавалося, вони всі в полони, був нам обмінний фонд великий. Сергію, дякую вам за включення. Депутат Херсонської облради, військовослужбовець Збройних сил України Сергій Хлань долучався до прямого ефіру на 24-му.